Ми робимо те, що ми любимо. Навіщо це вам, може сказати дехто? Тому що це нам подобається, і ми будемо продовжувати це робити. Е, я більш впевнений, що це б робив би кожен, аби це можна було отримати на шару. Так як, знаєте, люди от ідуть по місту, їм безкоштовно щось дають, вони обов'язково будуть брати. Але просто так це не візьмеш, над цим потрібно працювати. І не кожен на це готовий. Чергові наші змагання, друзі, завершилися. Ми з Юлею відстрілялися. Так, що ми, що нам вдалося, що не вдалося зробити. Ну, сьогодні коротенько ми там пробіжимося, тому що такі відео чомусь мало хто любить, якісь досягнення чиїсь дивиться, воно нікому не потрібно. Всі ж споживачі люблять отримувати, щоб щось корисне розказав, там розповіси, напиши мені програму, напиши якусь схему, там всі люблять споживати. А от просто порадуватись за когось щиро, не кожен на це здатен. Але ми з Юлею, з Юлею дуже вдячні людям, так, які нас підтримують, які з нами, завдяки вам ми працюємо, живемо, ведемо цей канал і рухаємось далі. Так, друзі, приймали участь ми у змаганнях Федерація РАВ сто. В Полтаві відбувались змагання з жиму лежачі, виступив сам і виступала моя дружина Юля. Деяких людей я ще треную, готую до змагань, але я ще поки, знаєте, рано, рано їм виступати, хочу підготувати, щоб отримати більш-менш якісь результати, щоб люди просто так не, не катались туди-сюди. Більші результати, скажімо так, більше про результати ви дізнаєтесь уже далі з моїх відео. Сьогодні те, як виступили ми. Ну, давайте по мені. Трошки підзастряв я, підзастряг, таке буває. Я знаю, що я це, це пройду, потрібно це пройти. От минулі змагання у квітні цього року сто сорок п'ять було на третій спробі, ледь пожав, там ледь не всрався. Ну, важко йшло. Сьогодні сто сорок п'ять на другій спробі, досить легко.
Вага встановлена, Мархель Андрій, місто Бахмач.
Бачите?
Цей поцілуй, конечно, так себе повно. А він? Та що, блядь, в Києві сидить, блядь. Догрався, що з графіта вигнали. Да? Допиздівся. Та серйозно, він на...
Вага зарахована сто п'ятдесят кілограмів для
Так, друзі, не зовсім задоволений таким результатом. У квітні теж було сто сорок п'ять. Е, сьогодні на другій спробі досить легко пішла вага, далі сто п'ятдесят не виконав, всередині застряг.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots off.
Знаєте, можна шукати кучу причин, я можу вам багато чого нарозповідати, там погано поспав, мало посрав, мало поїв, ще щось, але просто на теперішній час я ще не готовий на цю вагу. Далі буде краще, плануємо розвиватися, якщо буде все, ну, якщо дозволять обставини. Ви всі знаєте, що зараз відбувається війна, і що буде далі, ніхто ні в чому не впевнений, ні від чого не застрахований. От. По Юлі другий її виступ. До цього вона, знаєте, як фітнес такий, тренувалась, там щось робила потроху. Три місяці могла потренуватись, потім перерва два місяці, потім знову щось там, там подьоргала, там. А тут більш активно, от, е, перед Новим роком, перед цим, двадцять четвертим ми розпочали. Е, трохи боліла там, теж були перерви вимушені, але рухались. От у квітні були змагання, вона тоді показала сорок кілограмів, шістдесят, до шістдесят сім з половиною категорії. Їй шістдесят два було, якщо не помиляюсь, кілограми. Осилила сорок. Це перші змагання було в жимі. З квітня, скільки пройшло там, п'ять місяців. От сьогодні вона змогла п'ятдесят осилити.
Бахмач.
Давай, давай, давай!
Вага зарахована.
п'ятдесят, ви бачили, ну, з запасом, тому що ми страхувались. Для мене завжди було краще синиця в руці, ніж журавель там якийсь в небі. І виступала вже у категорії до шістдесяти. Ми підвелись, п'ятдесят дев'ять з копійками було, тобто менша категорія, вага більша, на десять кілограмів додала, бувши жінкою. Тобто, ну, досить таки непоганий результат, як на мене, рухаємось далі, далі буде краще. От. От якось так. Ну, по суті, все. По суті, далі не хочу вас занадто там напружувати якоюсь інформацією, яка не всім потрібна. Дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую керівництву мого спортклубу «Градус», де, де я працюю разом з Юлею, теж за підтримку Васі. Якщо дивишся, тобі респект. От. Кожній людині, кожному підписнику, які нас підтримують. Щиро вдячні. А хто не підтримує і проти нас, от, от десь, щоб не спиздіть, десь отакий хуй вам в сраку. От. На сьогодні все. Адекватним людям добра, спокою і миру. До нових зустрічей.